Сонік Бум. Не треба мене злити.
Що таке, Яйцман? Я не можу повільніше.
Щоб знищити Соніка раз і назавжди, мені потрібні власні надздібності.
А як ви цього досягнете? Ви ж не біотехнолог.
Мені потрібні книжки з біотехнологій.
Взагалі, згідно з нашими записами, ваш читацький анульовано. Відмічено, що ви не повернули книжку «Дикі пристрасті. Гватаманьянська спека».
Це маячня. Вперше чую про цю книжку. Якби читав, то хто повірить, що Елоїза покине Хуана ради мільярдера.
Гей, містере, можете взяти мій читацький квиток, клянуся.
О, дякую, мала. Зазвичай мені не помагають. Не знаю чому. Ха! Бачив бобер зубатий. Існують мільйони різних мутацій. Ці книжки не надто помагають визначитись, якій саме мутації себе піддати.
Ну клас, знову далі буде. Ну хто так закінчує комікси?
Брюс Бандикут був скромним ученим, доки аварія в лабораторії усе не змінила. Під дією надпотужних бузкових променів він став неабияким бійцем.
Нарешті, хоч хтось написав зрозуміло. Я піддам себе дії небезпечних бузкових променів. Відійдіть! Не хочу ділитися з вами новою силою. Не відчуваю різниці. Цей мотлох не спрацював.
Гей!
Один месалат.
Це порізане листя салату айсберг.
Ой, вибач, один преміум месалат.
Що було вчора? Нічого не пам'ятаю. Як після вихідних у тому казино.
Що відбувається в казино, те лишається в казино.
Після опромінення бузковими променями ви розлютилися і тоді перетворилися на якесь чарівне створіння.
Я все зробив точно, як написано в історії неабиякого бійця, а перетворився на звірка з пачки пластівців.
Якщо вже в коміксах немає наукової точності, то де ж тоді вона є?
Тут написано, що ефект променів мене, якщо протримати 48 годин без трансформації. А що тут складного? Треба не злитися 2 доби. За виграшки. Візьму собі смачної капусти, повернусь в лігво та зачекаю 2 доби.
Ну, Яйкінс, чого це твої боти ганялись за бузковим малючком?
Не доведете, що я маю стосунок до його створення.
Ти на таке точно не спроможний. Врешті-решт, ти ж не біотехнолог.
Невже ніхто не вірить, що такий технічний геній, як доктор Егман, здобув нові наукові знання?
Ні, я не вірю.
Я геній! Ви смердючі нікчеми так мене розізлили!
Нічого собі. Я такого ще не бачив.
Бос, усе добре?
Мій секрет розкрито?
Розслабся, ми знаємо про твою колекцію нігтів.
Та ні, трохи менший ганебний секрет.
Що стаєш бузковим малючком, коли злишся? Не переймайся, Егман. Ми приймемо цю новину як дорослі.
Не бризкай на себе, не бризкай на себе!
Ей, годі, це ти бризкаєш? Це взагалі невдалий жарт.
Так! Він утік!
Я надто низько впав, прийшовши сюди.
Запрошую на керування гнівом.
Ти вчиш керувати гнівом? Хіба ти не діжка з порохом, що може вибухнути в будь-коли?
Ні, я просто втілення спокою, нечуттєве хамло.
Дуже важливо вміти зберігати спокій навіть за найнеприємніших обставин, при фізичному болі чи слухаючи буркотіння якогось старого.
Нехай болить, нехай болить, нехай болить.
А тепер усе геть інше. Колись і цієї ратуші тут не було. Вона була по той бік. Звісно, ми не називали її ратушею. Ми називали її збір навколо. Казали, збір навколо ратуші. О, а ратушею все ж називали.
Кажи вже по суті, ти старий нудний.
Щоб звільнитися від злості, треба очистити розум, зосередитись на чі, відправити злість на хмару, так.
Бум, я спокійний. Я єдине ціле з цією маячнею.
А зараз підсумковий тест.
Алло, я хочу викликати майстра з кабельного телебачення.
За 5 тижнів.
5 тижнів? Якось занадто. Та я вмію приймати те, що не можу змінити.
Просто чудово. Клас.
Браво!
Стоп, стоп, стоп! Це ж наш бузковий красунчик.
Найчарівніший поганий поганець на все наше містечко. Так, це він, це він.
Вітаю, любі вороги. Чудовий день, правда?
Ти не розлютишся?
Ці банальні речі в минулому.
А якщо зроблю так, не чіпаю, не чіпаю.
Дякую, що не чіпаєш. Я ціную твою стриманість. А тепер перепрошую. Ом, ом.
Браво, докторе Егман! Ще 15 хвилин і вплив бузкового променя повністю зникне.
Тепер мене ніщо не зупинить. Хо-хо, клас! Останнє ускладнення.
Містере, мені було шкода, що вас усі дражнять, і я спекла вам печиво.
Ой, це неймовірно мило.
У мене скінчилася сода, тому там зубна паста.
О!
Ой, я просто обожнюю науку. Містере, що робить ця кнопка?
Це мій субатомний анігілятор. Знаєш, так приємно, коли молодь цікавиться.
А оця кнопка?
Ха-ха, то тут смішна історія про те, як...
А що робить оця?
Цю не чіпай! О, ні! Вона впала в сміттєпровід. К'юботе, бігом за нею.
О? Ай!
Клас! Мій найтонший робот не може туди влізти. А втрамбовувач сміття от-от вімкнеться.
У цю діру зможе пролізти тільки один. Та щоб викликати його, мені слід розлютитись. Орботе, образь мене. Скажи, що мої винаходи дурня.
Це неправда. Вам є чим пишатись.
Мило, але не діє. Мала, тримайся! Я щось придумаю. Треба розлютитись. Отже, два подвійних мебургера, один з огірками, порцію трохи обсмажених кілець, велику колу, напівдієтичну, напівзвичайну і лід. І швидко. Він точно помилиться. А от тоді я вже вийду на дорогу люті. Але це те, що я замовляв.
Зламаний годинник не хибить двічі на день. До речі, котра година? Мій зламався.
О, Сонік, клас! Посмійся з мене.
Чуєш, Егман, я розумію, що грубіянив тобі. Ти вибач.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не вибачайся. Ти вважаєш мене клоуном, дурним, лякливим синком мами бота.
Не хочу підганяти, та стінки втрамбовувача зсуваються.
Допоможіть, містере!
Я хочу розлютитись і не можу. Те дівча зараз стане млинцем. Чому я не можу злитись? Чому? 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 Мене це так злить!
Спокійно, Егман, я все чув. Уперед! Іди сюди.
Містере, мене тут розплющить, клянуся.
Ха! Ура!
Дякую, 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 містере Бусковий доктор хтось.
Гей, я теж поміг.
Хочете печива?
Оу, оу.
Егман, ти молодець. Звільни розум від усіх перешкод.
Бос, суп готовий. А!